Уже кілька років поспіль у господарствах «Прут-Генетик» та «Прометей» День працівника сільського господарства відзначають по-особливому. Тут немає урочистих частин та нудних проповідей. Натомість усі працівники агроформувань стають учасниками святкового дійства, організованого родиною Книшуків. Цього разу серед запрошених були і наші журналісти.
Людей із господарств родини Книшуків до Народного дому привозять автобусами, адже агроформування розташовані у двох районах. Всіх гостей зустрічають з музикою. Серед запрошених і голова Коломийської районної ради Богдан Болюк. Він зазначив, що господарський хист допомагає Петру та Орисі Книшукам досягти високих показників у галузі сільського господарства.
Я хотів би привітати, користуючись нагодою, всіх працівників, які працюють в сільському господарстві, з тим професійним святом і побажати їм міцного здоров'я і достатку на столі і домашнього тепла. А, а якщо серйозно, я би хотів сказати, що такі свята потрібні, в першу чергу тим людям, які вже не працюють, ветеранам. Ви бачили, як сьогодні прекрасно, чудово на сльозах люди виходили на сцену і про них ще пам'ятають, і дякували за ту роботу і ту працю, яку вони створювали благо для теперішніх людей.
А от керівники «Прут-Генетика» та «Прометея» впевнені, що запорука успіху в людях, в тому колективі, який протягом багатьох років не змінюється. Лише добра молодь поповнює ряди агроформувань. Ветеранів в господарствах поважають. Є серед них і орденоносці та заслужені працівники сільського господарства України, каже Петро Книшук.
Сьогодні ми підбиваємо підсумки, підсумки нашої роботи за минулий рік. Хочу сказати, що в загальному він є для нас успішним. Ми зібрали достатній урожай, ми надоїли достатню кількість молока, значить, придбали необхідну сільськогосподарську техніку, зокрема новий трактор New Holland, а також більше як на п'ятсот тисяч сільськогосподарської техніки. Користуючись нагодою, сьогодні, у День працівника сільського господарства, я хочу перш за все щиро привітати своїх всіх працівників, адже на сьогоднішній день у нашому колективі є потужна команда, з якими можна боронити край і виконувати всі сільськогосподарські роботи. Я хочу згадати сьогодні про наших ветеранів сільськогосподарського, наших працівників, заслуженого працівника сільського господарства Василя Васильовича Кругліковського, заслуженого працівника сільського господарства Василя Михайловича Дранчука, заслужених людей нашого господарства Василя Танасійовича Климовича та Івана Івановича Барчука. Я не можу не згадати сьогодні всіх наших водіїв, механізаторів, працівників ланок. Хочу сказати, що наш колектив за цей рік значно поповнився, адже більше тридцяти молодих людей прийшло до нас на роботу.
Окрім святкового столу, на всіх чекав ще й святковий концерт. Для селян грали аматорські колективи та виступали професійні артисти. З Матеївців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».